Товариство, добрий день. Сьогодні у нас об'ява з OLX. Такий комплектик продається за 60 тисяч гривень. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк, будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Ще в шапці профіля є посилання на мій телеграм-канал. Тож ми погнали. FPV дрон на цифрі, DJI Goggles 2, TX16, SpeedyBee. Speedybee ціна за комплект. Не знаю, можу помилятися, але мені здається, SpeedyBee це одне слово, а назва фірми. Ну, то таке вже. Перше фото. Клас. <laughs> Ну, тут все показано, що ми отримаємо. І окуляри, і дрон, і Crossfire Receiver, апаратурка у нас TX16S, Q6AC. Це у нас зарядний і, в принципі, це весь комплект. Окуляри другі. Другі окуляри. Ну, вони вже не продаються. TX16S, звичайна. Скільки тумблерів на ній. І у нас сам дрон. Ну, фото гарні, я би ще. А, немає знизу дрона, да, фото. Ну і ми бачимо, що TX16S зі своєю коробкою, він, в принципі, сюди може вкладатись і транспортуватися, але мені здається, її би ще би чимось обклеїти, бо це у нас пенопласт, і він може, ну, просто-напросто від транспортування з ним може щось ставатись, воно може обдиратись, ну, з часом. Тому може щось на нього можна ще придумати, але то вже таке. Тож погнали. А, у нас тут Air Unit. Ну, зараз ми вже до оголошення переходимо і погнали. Продаю свій набір. Комплект взяв і полетів. Збирав для себе, щоб знімати гарні краєвиди з любов'ю та знанням справи. Bumblebee. Налаштований, прошитий та готовий до польоту. Ну, мені завжди цікаво. Ну, в принципі, да ні, ну, у всіх налаштований, прошитий та готовий до польоту. А що там прошивати треба було? Я щось не розумію. Але налаштований і готовий до польоту, тут завуальовано написали, що він вживаний. <laughs> DJI O3 Unit забезпечує чудову якість зображення у 4К з вбудованою стабілізацією Rocksteady. Тож відео виходить плавне та чітке, навіть у складних умовах. Якщо погана освітленість, то відео буде не дуже гарне. Ну, то вже таке. То є люди, котрі витягують із нього доволі такі гарні кадри. Додав на нього самий потужний біпер-базер, щоб можна було знайти дрон у високій траві або у випадку аварійної посадки. Замінена стандартна антенна на DJI O3 на більшу UFL інтерфейс 170-210 мм, що значно покращило стабільність відеозв'язку. Також встановлено збільшену дипольну антенну для управління. Чудовий лінк навіть на далеких дистанціях. По факту, єдине, що його зараз обмежує, це батка. Камера захищена ND-фільтром, який також працює як скло безпеки. Уберігає лінзу від подряпин або тріщин. Ну, з ND-фільтрами я погоджуюсь, що це дуже класна штука, і воно класно захищає. У мене до цього був O3 юніт, я одразу на нього взяв ND-фільтр, поставив і на ньому літав. Трошечки падав, трошечки десь, ну, як воно завжди буває на мобілі. Літав по хаті, щось зачепив, впав. І, в принципі, я коли зняв цей ND-фільтр, під ним все було як з завода. Тож тут у мене більше питання, а навіщо збільшувати дальність зв'язку, збільшену антенну для управління? Я просто, ну, типу, не розумію. Це невеличкий дрон, і він 3,5, він далеко не полетить. І це не дальнольот. Ну, тобто туди велика батарея не влізе. А навіщо на ньому дальність краще робити? Окей, відеозв'язок. Якщо у вас поганий відеозв'язок, то все одно воно знімає на Air Unit. То те, що у вас там десь якісь проблемки з відеозв'язком, десь трошечки картинка посипалась, на те, як воно запише це відео, ніяк це не впливає. Ну, ми ще, ну, автор взяв його на Crossfire. Я, чесно, я не знаю. Cinewhoop 3,5 мм. Ой, 3,5 дюйми. А у нас пропи. І я не зовсім розумію. Тобто у нас на Crossfire покращена антенна, і у нас покращена антенна на O3 юніт. І я не знаю. Cinewhoop взагалі беруть для того, щоб... Ну да, для відеозйомок. Я просто не дуже розумію, від цього cinewhoop на вулиці літати. Ні, ну в принципі так, він може він і бореться гарно з вітром. І може далеко літати на Crossfire. Батарейки йому не дозволять далеко літати, але...
Окей. Добре. Добре. Покращили його, що він може літати тепер далеко. Але він не літає далеко. Ну, ладно, байдуже. Відповім на всі питання, дзвоніть. Характеристики. Рама B35 VTX DJI O3 Air Unit Video. З DJI O3 Air Unit я не бачу особих проблем, але те, що він знятий з виробництва, і це не дуже гарно. Так, він ще підтримується компанією DJI, але все одно було би краще вже на O4 юніті, тим паче, що їх вже ніде не купити, а ціна їхня така сама приблизно, як і на O4 юніт. Ресівер. Crossfire Nano, польотний контролер SpeedyBee F405, ну, мотори Diatone Mamba, Toco, антенна, відео, UFL, оце от інтерфейс 170 для Air Unit, пропи HQDT 90 мм, окуляри. Так, погнали до дрона. Це у нас дрон розписано. Я так розумію, він. Та ні. Ну, чи самі збирали, не знаю. Ну, я знайшов зібраний, і до сих пір вони продаються з O3 юнітом. Вони ще не перейшли. А лайфхак для вас: O3 юніти швидко забирають з OLX у нас. Можна, в принципі, подивитись на ціну на AliExpress на O4 Air Unit. Приблизно таку саму ціну поставити на O3 юніт, виставити його на продаж, і ви його продасте і замовите собі O4 юніт. Так що лайфхак для вас. А на Crossfire, не знаю, я би на ELRS 2.4 його би взяв. Хоча тут різниця в ціні невелика. Давайте рахувати 20 800. Давайте. 20 800 додаємо. Дрон непоганий. Єдине, що, мені здається, він випускався ще на О3. Це не оновлений дрон. Я би в сторону зараз просто з голови, що я можу сказати, на GPRC, котрі оновили свій дрон на O4 юніт. Я би його більш новіше взяв. І за Crossfire я би сильно би не чіплявся. Не знаю, чомусь воно вже устаріло. І вони. Давайте так, це моє, чисто моє судження, але ще я це нещодавно побачив у Бардвала відео, що Crossfire застарів і він повинен щось викатити нове. Чи вони працюють над цим, чи не працюють, ніхто не знає, але от такі чутки ходять. Тож, це ми додали, дрон непоганий і з виду, і по характеристиках непоганий дрончик. Погнали, що у нас далі? Окуляри.
DJI Goggles 2. DJI Goggles 2 я не знайшов, я знайшов треті окуляри. Знову ж таки, другі окуляри вже не випускаються компанією DJI, а випускаються треті окуляри, тому другі окуляри можна набагато дорожче придбати, ніж треті окуляри. Тому ми порахуємо 23 100. І що би я хотів сказати, з цими окулярами ви будете більше орієнтовані на майбутнє. Що я під цим маю на увазі? Коли чи якщо там, тому що не коли, а якщо вийде п'ятий юніт, то не факт, що другі окуляри його будуть підтримувати. Air Unit 5. А ці повинні будуть підтримувати п'ятий Air Unit. Тобто, скільки ще лишилося часу, що компанія DJI будуть підтримувати ці окуляри другі, я не знаю. Ну і плюс, мені здається, якщо у вас свіженькі окуляри, то ви їх і продати зможете, і це просто актуальна річ. І так, тут і через оце от кріплення, може комусь воно буде не дуже зручно, може ось таке кріплення просто на лице вдівається, буде зручніше, але я літаю в таких окулярах, не знаю, мені все по кайфу. Так, вони на голові трошечки по-іншому сидять, але вони, я не знаю, не так здавлюють голову, як якщо ми будемо дивитися на отакого типу кріплення. Знову це все вкусовщина, і я не знаю. Я точно знаю, що ці окуляри зняті з виробництва, ці окуляри поки що підтримуються. У цих окулярів з О4 юнітом більша затримка, ніж у третіх. А ці окуляри можна взяти зараз чи вживані, чи за оверпрайс. Тобто, тому мій вибір DJI Goggles 3. Все, я, мабуть, обґрунтував. Пульт TX16. Не зовсім TX-16, це пульт у нас radiomaster TX16S. І у нас він коштує на AliExpress, оу, 138 гривень доставка з'явилася тут. 8900. 8900 давайте. А ну, трошечки. Угу, 8900. МК2 і LRS M2. Гарна апаратура керування, дуже дорога. Я би за ці ціну краще би собі взяв би Boxer Crash. Но Людина взяла собі TX16S. Гарна, гарна апаратура, якісна. Що тут можна сказати? Батки. Батки ми не рахуємо. Їх тут 7 штук, але в кожному відео, не знаю, може хтось з цього відео мене починає дивитись, може хтось давно дивиться і я вже задовбав цим. Але я повторюю, батки – це штука, котра ми не можемо бути в них впевненими на 100%, що воно працює. Воно може сьогодні працювати, завтра не працює. У мене був такий акумулятор, котрий трошечки перерозрядився через налаштування дрона. Він мені там прийшов з такими налаштуваннями. І просто-напросто я його зарядив, все нормально, на наступний день все нормально, через день він просто мертвий і не відповідає. Все. Все, просто-напросто дрон, я все начебто перевірив, але воно трошечки не так було там налаштовано, а у мене висвічувалось warning core процесора нагрів, а не висвічувалось, що батка сідає. Тобто і тут я не кажу, що людина так само іми користувалась. Але від того, як вони зберігались, заряджались, як вони використовувались, залежить, скільки вони проживуть. І скільки цим баткам ще років. Тому вони у вас можуть пропрацювати ще день, два, п'ять, місяць, півроку, рік. Ніхто не знає. Ніхто не може дати вам ніякої гарантії на них. Тож, я ще, якщо є батки з дроном і вони не ціноутворюючі, то це класно. Якщо батарейки йдуть з дроном і вони ціноутворюючі, то це погано. Погнали далі. Модуль TX TBS Crossfire Micro TX2. TBS Crossfire Micro. Ось такий модуль, він у нас коштує 2900. Погнали далі. І у нас зарядна станція ToolkitRC Q6AC, 4 батки одночасно, безпровідна зарядка і т.д. 6750, давайте. 6750. Я там і так докидував. У нас 62 450. Так, варто наголосити, що все в ідеальному стані. З приводу зарядного, Я не знаю, я взяв на два виходи. Мені на два виходи поки що вистачає. Я не знаю, ну, просто у мене є балансувальні ці дошки паралельної зарядки, щоб можна було заряджати одночасно 6 акумуляторів. Тому я на 4 виходи, просто у мене зарядне коштує 3,5 чи там 3 з чимось тисячі. Немає у мене зверху безпроводної зарядки. Але чи використовував би я ось це зарядний пристрій з літій-іонними акумуляторами і зверху телефон класти? І я не знаю, я би не клав. Плюс, точніше мінус, а може і плюс. Давайте так, я вам розповідаю, ви самі думаєте, чи плюс, чи мінус. Я під'єдную спереду акумулятори в один порт і в другий порт. Потім ці порти, точніше, ці всі акумулятори, котрі там лежать, я їх закидую в вогнетривку сумку. Для того, ну, щось може, якщо, не дай Боже, піде не так, у мене воно лежить в вогнетривкій сумці, і там воно стримає вогонь. Якщо у нас всі чотири сторони виходить це, то це повністю з зарядним треба пхати в вогнетривку сумку. А як, ну, наскільки це зручно і наскільки повинна бути велика ця вогнетривка сумка. Я в шоці. Просто-напросто не можна поводити, воно все гуляє у всі сторони. Мені здається, що це не дуже зручно. Якщо ви заряджаєте десь на вулиці, і вам байдуже, як це все відбувається, що якщо воно підпалиться, то нічого страшного не станеться, то окей. Якщо ви заряджаєте вдома, так, ви повинні заряджати це під наглядом, але себе що обезопасити, це все покласти акумулятори в вогнетривку сумку, мені здається, це взагалі не помилка. Ну, ладно, тут трошечки моїх просто думок. Погнали, у нас ціна комплекта 60 тисяч гривень. Моя ціна, котра у мене вийшла, 62 450. Так, в цьому всьому я не порахував акумулятори. 7 штук. Так, 7 штук акумуляторів. Це буде немало коштувати. Причому, я не знаю, де тут? Де тут, що тут, як тут? Це 4S акумулятори чи ні? В 405. А скільки? І які тут акумулятори ставляться?
І у нас повинно бути тут скільки? А, ні, стоп, 6S мотори. 6S. Ага, 6S акумулятори ставляться. 6S акумулятори не такі вже і дешеві, але я не знаю. Я не знаю. Типу, на 3,5 дюйми дрон, 6S акумулятор. Ну окей, добре. Мені здається, це просто там звичайний cinewhoop. Непоганий cinewhoop, але ціна комплекта 60 тисяч гривень, а ми можемо нове зібрати за 62 450. Так, не буде акумуляторів. Але все інше, ну, я просто, я не знаю, ну, типу, 2,5 тисячі різниця від нового. Так, автор може сказати, ну я ще акумулятори. Я вже 500 разів про ці акумулятори сказав, що їх не треба враховувати. Ну, з іншої сторони, якщо вам комплект подобається, і ви можете сконтактувати з автором і спробувати скинути ціну, взяти без баток, ще цікаво, яка буде ціна без баток, і самі можете прикинути. Але, як на мене, ну, я би не взяв собі. Ну, бо для мене це дуже дорого. Я би краще собі все нове би замовив і просто-напросто батки би сам поступово би збирав по одній. Політав, дві батки, може, взяв, політав на них, там, покайфував і просто вже дивився, які мені треба. 1200, 1100, скільки там. Не знаю, ну от якось так. 124 перегляди 20 липня. Ну, я не знаю. У мене змішані чувства. По ціні я гадаю, що це завищено. Але я розумію, що людина ще хоче собі за акумулятори повернути гроші. Це, мені здається, дуже, дуже складно зробити. Дуже складно зробити. Але, звичайно, на кожен товар знайдеться свій купець, але, мені здається, не за таку ціну. Тож, на цьому у мене все. Я погнав.